Прийшла весна, а з нею трави. Все навколо зацвіло: дерева, квіти, трави, птахи, все наче в казці ожило. Он ген мурашечка повзе, тягар у неї на плечах, такий важкий, а їй далеко, нелегкий у неї шлях. А поряд сонечко зітхає, як важко повзати таки, і крильця швидко розпускає, летить невідомо куди. Всі комашечки й жучки над квітами рояться, і бджілку витіснути прагнуть, її баче не бояться. Поблизу дерево дрижить, там дятел дзьобом стукотить. Далеко чути стукіт дужий, ніхто до нього не байдужий. Яка чудова вся природа, коли стоїть така погода, здається гарним все життя, а мрії линуть геть далеко від сьогодення в майбуття.